Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після слів про те, що Путіна давно вбили, вчора на дружину Путіна здійснили замах в Австрії. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що вона із вогнепальним пораненням доставлена в один із госпіталів Австрії. Що з її теперішнім чоловіком, невідомо. Не так давно колишня дружина Путіна Людмила розповідає наступне: «Мого чоловіка, на жаль, вже давно немає в живих. Я змушена зізнатися в цьому публічно, тому що не можу більше бачити, що діється від його імені. Це страшні люди. Вони ні перед чим не зупиняться. Я боюся, що тепер вони вб'ють мене і дочок також, як убили його. Нашу сім'ю не можна було назвати ідеальною. Коли я виходила заміж, я була закохана в офіцера-розвідника, але реальність виявилася зовсім іншою. Путін виявився підлою, жорсткою людиною-тираном. Він не помічав мого існування. Я була потрібна йому тільки для довідки про склад сім'ї та як мати для його дітей. Мені важко про це говорити, але Путін бив мене, принижував, знущався наді мною. Життя з ним було тортурами. Я намагалася боротися, не раз збиралася подати на розлучення, але для цієї людини не було нічого святого, щоб змусити мене замовкнути. Він здав мене в психіатричну клініку. Я пройшла через усі кола пекла: наркотики, психотропні речовини, знущання. На довгий час мене замикали в ізоляторі. Я довго не бачила сонячного світла, не бачила людей, до сих пір згадую це з жахом. З молодої і впевненої в собі жінки я перетворилася в тінь. Воля моя була зламана, я погодилася на всі умови, тільки щоб вийти звідти. Але те, що почалося після його смерті, взагалі не піддається опису. В той же час японські фахівці з розпізнавання обличчя голосової ідентифікації підтвердили, що президента РФ Володимира Путіна на публічних заходах підміняють двійники. Про це повідомляє британський таблоїд The Sun. Проаналізувавши різні виступи Путіна з використанням технологій штучного інтелекту, японські експерти дійшли висновку, що російський президент має щонайменше двох двійників. В якості реального Путіна дослідники обрали того, який у травні 2023 року був на військовому параді на Красній площі. Порівняння рис обличчя виявило, що президент Путін, який у грудні 2022 року проїхав Кримським мостом за кермом автомобіля «Мерседес», лише на 53% збігається з Путіним на параді. Ще менше, лише 40% збігу японські експерти виявили у парадного Путіна з президентом, який у березні 2023 року здійснив поїздку до Маріуполя. Водночас Путін, який був у Маріуполі, та Путін на Кримському мосту схожі лише на 18%, стверджують японські дослідники. Згідно з їхніми висновками, ще аналіз згідно чітко вказує на ймовірність щонайменше двох двійників. Дослідники провели також аналіз голосу Путіна. Фахівці Японського інституту аудіокомунікації, які зазвичай співпрацюють з поліцією при пошуку та ідентифікації злочинців, порівняли, як говорив Путін слово «спасіба» у зверненні на Євразійському економічному форумі в травні 2023 року.
Та на трьох інших публічних виступах. Експерти виявили сильні відмінності в тому, як Путін вимовляє звук «С», а також характерні розбіжності в інших складах «па» та «сі». Умови запису були різними, і вимова може відрізнятися, але все ж таки досить рідко бувають настільки сильні відмінності. Зараз ми маємо сказати, що існує висока ймовірність того, що ці голоси належать різним людям, заявив один із авторів дослідження Масутоші Мураока. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.